Добрий день, малята! Відгадайте загадку і скажіть, про що сьогодні буде розмова. Спочатку ріс на волі в полі, влітку цвів і колосився, а коли обмолотили, на зерно перетворився, із зерна на борошно та тісто в магазині зайняв місце. Так, сьогодні поведемо розмову про хліб та ставлення до нього. Ви бачите хліб на столі кожен день. А чи задумувались ви над тим, як він до нас потрапив? Навесні чорніє ще земля, та пливуть же комбайни у поля засівати їх майбутнім урожаєм. Влітку сонечко зігріло їх теплом, дощик дарував свою вологу, й проросли зеленим килимком, пробиваючи крізь грудочки собі дорогу. Осінь жовтокоса у село прийшла, врожаї багаті людям принесла. Золотом виблискують колоски налиті, проросли й зернята дощиком умиті. Урожай зростила матінка земля, велетні комбайни вийшли на поля, а за ними дружно виплили машини, ллються їм у козов зернина до зернини. Повезуть машини у млини зерно, щоб перетворилося на борошно воно. Ці пшеничні зерна ретельно перетруть, вищого гатунку отримають продукт. Борошно пшеничне, якісне і гарне, повезуть його прямо до пекарні. Там замісять тісто, посадять у піч, і станеться диво, народиться хліб. Діти, пам'ятаймо золоті слова. Хліб – багатство наше, всьому голова. Із зернини й до хлібини все зробили руки людини. Тож хай колоситься хлібне поле, це життєдайне золотисте море, хай салютують у небі зорі на честь хлібини запашної. А ще, крім хліба, з борошна випікають хлібні вироби. Це теж хліб. Імен багато має хліб, є гарні і незвичні. Рогалик, торт, батон, пиріг, і паска, й паляниця, ще бакалійник, і калач, перепічка і піца, і завиванець, і погач, галушка, коржик, пляцок, і колобок, і легуміна, і мандрик, і пампушки, книші, лангоші, пиріжки, сухарики і хрусти.
Давайте і ми себе уявимо в ролі пекарів і виготовимо різні види хліба.
От нам потрібно приготувати солоне тісто, дощечку або килимочок для розкочування тіста, як у мене, водичку, пензлик, фарби та стеку. Ну що, приступимо до роботи? Від великого шматочка тіста відриваємо поменше. Почнемо з найпростішого. Спробуємо зробити з вами звичайний батон. Розкатуємо кульку, надаємо їй продовгуватої форми. Батончик, форма вже є. Тепер стекою наносимо розрізи. Далі відриваємо знову шматочок пластиліну, формуємо кульку. Трошечки сплескуємо її зверху і, використовуючи кришечку, робимо виїмочку. У нас з вами вийшла ватрушка. Далі продовжуємо. Невеличкий шматочок пластиліну. Мнемо в долоньках. Розкатуємо, як ви зручним способом, або на килимочку, або в долоньках ковбаску. У мене вона вийшла дуже велика. Частинку відріжемо, використаємо для іншого виробу. І зараз ми з вами зробимо, як ви думаєте, що? Так, у нас з вами вийде бублик. Для того, щоб елементи гарно трималися, змочуємо водичкою. Розрівнюємо місце, де ми з'єднали. І тепер у нас такий вийшов гарний великий бублик. Далі розкачуємо ще ковбаску і спробуємо сформувати крендельок. Теж беремо пензлик, змочуємо, щоб наші хвостики трималися. Отакий крендельок у нас вийшов. Так. Далі ускладнюємо собі трошечки завдання. Спробуємо зробити з вами булки різного виду.
Розкочуємо. Знову ковбаска в нас. З'єднуємо пополам і перекручуємо. Отака гарна булочка у нас з вами вийшла. Далі розкочуємо з вами наше тісто, яке дуже піддатливе, з ним дуже легко працювати. Робимо довгу-довгу ковбаску і розділяємо нашу ковбаску на три рівні частинки. І зробимо з вами плотіночку. Вчимося заплітати коси. Ось така плотінка у нас вийшла. Далі спробуємо з вами зробити рогалик. Для цього нам потрібно сформувати морквинку. Чому саме морквинку, зараз я покажу. Після того, як сформували морквиночку, розплескуємо її. У нас вийде великий, гарний рогалик. І тепер скручуємо. Ось такий рогалик у нас вийшов. Виробів може бути дуже багато різноманітних, але ми зупинимось тільки на цьому. Для того, щоб воно було схоже дійсно на хліб, на справжній хліб, ми спробуємо його розфарбувати. Це можна робити як і в вологому вигляді, поки ще не засохли наші вироби, так і в сухому. Наша ватрушечка, ми знаємо, що в неї є зверху сир з яйцем, тому він має жовтий колір. Дивіться, як гарно фарба лягає на нашу ватрушку. Гарно вимиваємо пензлик і спробуємо надати вигляду тіста. Зафарбуємо коричневим, така засмажена ватрушечка.
Так, тепер нехай висихає. Те саме робимо з батоном, фарбуємо його коричневою фарбою. Наше тісто можна залишити при кімнатній температурі, щоб воно висохло. А щоб прискорити цей процес висихання, можна його висушити або в мікрохвильовій пічці, або у духовці. Це вам допоможуть зробити ваші батьки. Ці хлібобулочні вироби можна використовувати потім в іграх. Це може бути хлібний магазин, це може бути пригощення для друзів, на що вистачить вашої фантазії. Трошечки надати. Так. От такі хлібні вироби у нас виходять. Ну що, сподобалось вам? Пробуйте, творіть!